У вас немає І П Н? Тоді атестата не буде. Знайомо звучить? На жаль, зараз так кажуть у багатьох школах. Дітей, у яких немає коду або паспорта, просто-напросто шантажують. Або подавай документи, або прощавай атестати. Але стоп! Це незаконно. І П Н не є обов'язковим документом для отримання свідоцтва про освіту. Свідоцтва про народження абсолютно достатньо, і це регламентовано наказом МОЗ номер вісімсот одинадцять. І жодна школа не має права вимагати те, що не зобов'язує закон. Якщо на вас тиснуть, дійте спокійно. У ROZGOLOS ви знайдете готовий шаблон заяви, чіткі аргументи з посиланням на законодавство і пояснення, як себе захистити. Тому відкриваєте ваш додаток і користуєтесь. Тиснуть? Захищай права дитини спокійно, впевнено та на рівних. Не чекайте, поки це торкнеться конкретно вас. Завантажуйте ROZGOLOS уже зараз, бо коли ви підковані, ви захищені. І пам'ятайте, що б з вами не відбувалось, завжди при собі майте ROZGOLOS.